Я староста Наливайківського старостинського округу. В старостинський округ входить два села – Наливайківка, Почепин. Зараз ми знаходимося в Почепині, це адреса Почепин 59. Зруйнований повністю будинок і щодо того, яка потрібна допомога з приводу розібрати. Я повинна сказати, що в селі років 3 вже сортується все сміття, яке тільки є. І з будівельним сміттям ми також вирішили, що ми його сортуємо на всі фракції, там метал, дерево, скло. Скло в нас забирає фірма, яка потім його переробляє, метал також. А от будівельне сміття в вигляді цегли, бетону, шифера ми звозимо на колишній колгоспний двір. Нам там розташовано сок-джерельце. Голова цього джерельця Омельченко Сергій Григорович, він нам просто виділив територію, де ми можемо це складувати. З якої причини ми не вирішили це робити? Через те, що будівельний матеріал, він будівельний матеріал всі часи. І таке, як цегла і бетон, можна подрібнити і йде на висипку доріг, які пошкоджені. У нас не всі дороги асфальтовані, є дороги, які треба грейдерувати. І щоб засипати ці ями, ми будемо використовувати потім цей матеріал. Також і на дорогу, яка йде між Почепином і Макаровим, вона теж є ґрунтовою. Я думаю, що такі суміші, <laughs> можна сказати, вони будуть корисні для всього. Так що, якщо хтось допоможе нам розібрати цю хату, іншу, ми будемо вдячні, а матеріали просто так не пропадуть. Ми їм знайдемо друге дихання.